Золото люто виросло, нафта просто б'є лоя вже майже весни, світ в величезній нестабільності, криптовалюта далі продовжує падати. І що ж з цим робити? Питання, питання. Я вам скажу, телеграм-канал, посилання в шапці даного профілю, там вже сказав, зараз скажу тут. Також детальніше на Ютубі в мене є відос, запис стріму. Все. Абсолютно все в деталях там обговорили. І по крипті, і по фонді, і по золоту. А зараз давайте я трошки міні-апдейт зроблю, ну розумієте, за хвилину це нереально зробити, але зроблю, я постараюся. Поставте лайки, підпишіться, дякую. Дивіться, золото — це безумна херня. Я думаю, що тут ставляться глобальні хая по ньому абсолютно. Тіпи біжуть просто скупляти всі банки повністю. Банки вже продавати не можуть золото, настільки огромні черги. Ви на приколі, на хаїщах, це полюбе хая ринка. Тому я би його вже не купляв і не інвестував, а виходив з активу. Нафта йде по моєму великому плану нахуй. І знаєте, що я скажу по нафті? Туди її і місце, туди її і місце. Ми маємо оновлювати ці лоя як мінімум. Далі подивимося. Хорошо би сквіз, огромний сквіз. Але, звісно, треба, щоб все прям поламало, щось рецесійне сталося. А чи станеться це прямо зараз? Ну, не знаю. Якщо подивитися фондовий ринок, от давайте, ладно, почнемо з крипти, там, по суті, ситуація аналогічна. Дивіться, ефір. З ефіром дуже забавний прикол. Загалом на стрімі, от на Ютубі якраз, я розглядав варіант, що, ймовірно, ці сквізи на альті ми будемо частково повністю перекривати на біткоїні, тобто от, їх перекривати ми будемо і так далі. Звісно, в моменті реакція була дуже сильна, але все ж і навіть якісь лімітні покупці втримували ціну от отут над цим рівнем, що кидало в оману, але не треба було вірити цій омані. Скажу так, я навіть сам трохи повівся і зловив невеликий стоп по лонгу. Зря, треба було просто гасити тут шорт і от мінімум до сюди. Вот, а далі подивимося. Скажу так, дивіться, 3820 об'єм, якщо не вертаємося за цей об'єм, то високо ймовірно ефіріум перекриватиме оцей лой і буде тестити 2900, бо тут прям пустота. Вот. Чи вернемося, чи ні, подивимося. Мені без різниці, вернемося, буде лонговий став, зайду в лонг. Я нічого не роблю, я без позиції. З бітком аналогічна картина. Фондовий ринок, якщо дивитися NASDAQ, да, NASDAQчина, вона теж відвалилась. Тут взагалі ублюдство люте, там Трамп сказав одне, Трамп сказав друге. Я вам сказав, що зразу ми, ймовірно, і то не відростемо на стрімі, бо діло, ймовірно, не тільки в Трампі тут на NASDAQ. Ну і дійсно так, бо тут з регіональними банками вон проблеми вилазять, ще якісь. То от він так запиляв. Ймовірно, є шанс, що ми можемо оновити і цей мінімум на ньому, який ми в п'ятницю минулу ставили. Може, це буде символічно в цю п'ятницю. Далі треба буде дивитися. Чи це прям глобальний вже розворот NASDAQ? Було би.